Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги! Victor Galasyuk, фракція Радикальної партії. Наша фракція наполягає на підтримці рішення податкового комітету. Ми маємо зараз прийняти цей закон в цілому. Але разом з тим я хочу наголосити, що ми маємо це зробити в порядку виключення. Бо насправді ми маємо створити потужні стимули податкові, інвестиційні, регуляторні для вітчизняного товаровиробника, для всіх галузей промисловості. Ми маємо пройтися по тих болючих точках, де ми маємо потенціал для зростання, де ми можемо наростити виробництво, де ми можемо створити нові робочі місця, де ми можемо наростити експорт і тим галузям давати потужні податкові преференції. Так, як ми вчора з вами зробили чи позавчора по деревообробному обладнанню, так само ми маємо робити по кожній галузі промисловості для того, щоб створити нові робочі місця, для того, щоб створити інвестиційні можливості не тільки для закордонних інвесторів, які дають нам кредити чи позики, чи допомогу, а щоб створити ті інвестиційні можливості для вітчизняного інвестора, який в Україні створює робочі місця, який в Україні сплачує податки, який наповнює український бюджет, і з того виплачуються заробітні платні і пенсії. Тому, шановні колеги, ще раз вас закликаю, для того, щоб ми отримали мільярдні державні гарантії, отримали сьогодні кредитні інвестиційні ресурси, підтримати цей законопроект в цілому, але викликати сюди міністра економіки, вимагати по кожній конкретній галузі пропозиції щодо розвитку цих галузей, щодо створення робочих місць, щодо залучення інвестицій, щодо стимулювання експорту. А ми як народні депутати підтримуємо такі законодавчі ініціативи. Якщо це не буде зроблено Міністерством економіки і урядом, то ми будемо продовжувати це робити так, як ми робимо сьогодні. Дякую.
Дякую.